Вітаю вас, шановні. Зараз гарна погожа днина, тільки ще вітерець такий, не знаю, як буде чути. Але хотілося б поговорити про співдружність квітів. Багато є, ну, щоб таке було, знаєте, готовеньке, як ми кажемо, огірок любить рости в кукурудзі, правда? Чи в соняшнику, от така співдружність. Васильок чи базилік любить рости з помідорами, помідори люблять. Ну, таке, наприклад, цибуля і морква один одного доповнюють. От що б таке зробити з квітами. Ну, одну закономірність я можу підказати, що в мене ось отут, де квітують буйно оці гвоздики турецькі, квітували. Подивіться, ось вони ще, видно, що тут квітувало. Нарциси, бачите? Ось тут така полоска у мене, ось ромашка, бачите, нарциси тут ісоп, теж нарциси прикрив, якби нічого. Оце монстр. Оце монстр, господи. Ну, прийдеться далі сказати. Ромашка. От, але ось тут подивіться, як гарно. Бачите, як вони співдружність. Гвоздика турецька і цибулька. Цибулька різанка така. Ну, чайв скажуть, цибулька різанець. От така теж, бачите, як вона компонує, добренько йде. Тут теж були тюльпани, ну, я показувала. Подивіться, якось отут дуже гарно, мені сподобалось. Шавлія лікарська. Ось вона, бачите? І ось вона навіть проходить сюди. Тобто, дивіться, шавлія лікарська буде повторно цвісти, значить, якщо її зріжу, оце місце не буде пустувати. Ну, і я люблю, коли насінники ще цієї гвоздички. Далі тут ісоп. Лілія відцвіте, бачите, яка плямка гарна. От, відцвіте, залишиться ісоп, розкриє свої, як кажуть, крильця. Бачите, тут лілія теж ґрунтоживучка, ось вона красунька така. Вона завжди гарненька. Ну, оце я не прикрила, це тут квітував, милувався нарцис, дуже гарний. Ну, там в мене ще треба трошечки працювати. Тут цвіла, ну, бачите, а ви що, думаєте, що я не знаю, як вона називається, та знаю, зараз відійду, згадаю. Уже зацвіла календула. От, і тут досадила Це цинія і пахуча висока теж. Ну, ви вибачайте. От там в мене зійшов люпін. Бачите, я його трошки полила. Тут ехінацею посадила, теж, щоб була тут така ширмочка. От, і далі. Ось бачите, знімала відео, казала, ой, колосовидна, Вероніка колосовидна. Бачите, яка трошечки її полила, вона вже тут теж гарно. І тут же були нарциси і тюльпани. Бачите, воно прикриває, якби трошечки закономірність бачу. От, іберіс, по-моєму, так він називається. Теж, бачите, у бузині. Ну, він теж прикриває, тут робить стінку. Бузина тут дуже гарненька, мені подобається, вона швидко росте, квітує. Але, шановні, ягід не будемо чекати, тому що торік, як тільки ягоди зробилися чорні, за ніч обнесли. За ніч, на очах. От, і бачите, от теж шавлія лікарська. Подивіться, яка вона гарненька, бо сортів у мене не було. А ось така є. Квітує дуже гарно, подобається. Ну, там туди далі не буду показувати, бо там в мене Лиса гора, яка після боротьби із сахалінським гірчаком, бачите, що робиться? Оштипки ще лишилися, але засаджую. Десь там гвоздичка, десь прийнялося, десь цей рік засаджую. І, як кажуть, монарда. Подивіться, який кущ гарнезний. Ну, щось її дуже вигнало, дуже високий, мабуть, метрової висоти. Вероніка, торік були вони на рівні, а цей рік вони якось трошечки, шановні, не згадала так, це анісом пахне дуже. Хотілося, купила, але щось він з зими погано вийшов, оцей кущик. Ось. Так що отак от хочеться, як кажуть, мати, щоб прикрити, щоб зробити якісь... Оця стіна, бачите, як мені отут подобається. Що так воно над краюшком, над краюшком уже вимальовується так сказати, лінія. Дуже подобається, як цвіте хоста.
Ось така в мене гарненька. Тут іще хосточка дозріває, хай собі. Ну, цибулька тут теж непогано, але ось яке питання у мене. Я кажу, чому мене спонукало це відео зняти. Тому що іриси оці, півнички наші, ось оцей в холодку, подивіться, який він гарненький. Бачите? Цвів дуже багато, бачите, ще залишилось тут трошечки. Вже відцвітають, бачите, вже все. І тут залишається місце таке, ну тут трошечки вже я зметикувала, що тут треба більше рудбекії посадити. Отак на краюшок, тому що там, бачите, рудбекія. Ось вона, це самосівом. Лілія тут у мене вже давненько, я поділила ще 100. Але воно, якби от рудбекія прикриє якби трошечки. Але хотілося, щоб з цієї. От я бачу, що тут, мабуть, або рудбекія, або ось, бачите, манжетка. Тоже вона, але тут холод, вона щось не дуже. Така собі. Хочу показати вам, ще дуже рада, що в мене ось, подивіться, те, що я люблю. Я люблю покриту землю. Ось вона, чабрець. Звичайнісінький чабрець, який у нас ріс в полях, на полях. Ось, бачите, тут у мене ще є, як ґрунтопокривна, шановні. А суничка. А чому її? Подивіться, як вона собі дозріває отут. Ну, горобці, ну, білки там десь щепануть. Ну, ладно, оце тут, отам ми накрили, можу показати. Ось дивіться, бачите, сіткою накрита. Ну, тому що там по-нахальному вже працювали. Летіли, сідали, і я виходжу, а вони як фейерверк злітають. То ось тут, ось отут, бачите, ось покрито. Суницю залишила як ґрунтопокривник. Вродить добре, ні, просто щоб земля була закрита. Ось іще ось оці теж люблю квіточки. Бачите, теж поміж суницею закриваю землю. Люблю, коли покрито, коли вони дружненькі. А оце ж, скажете, баба зовсім здуріла. Бачите? Ну що це? Та конюшина. Бачите? Ось вона. Люцерна. Ось, бачите, згадувала, думаєте, що? Кажуть, у нас люцерка, по літературному люцерна, косили колись і свиням, і корові, і на сіно, але вже таку не косили на сіно, тому що вона дуже така вже тверда, бачите? Ось. Але коли вона така не росла, але тут я їй дала вирости. Бачите? Зараз оце зріжу, ось цю суцвіття, звідти піде рудбекія, трошечки сюди, трошечки є ось шалфей, і це місце трошки прикриється.
От, і ось що я сказала, бачите, вже покривається. Тут теж гарненько, бачите, низом пішов коров'як, рудбекія. Тут півнички трошки прикрили ліатрис. Бачите, тут кущик ліатрису. Ну, нічого, будемо, трошки півників треба буде відсадити звідти, бо тут дуже великий кущ. Бачите, іберіс той маленький такий, що я казала, що ото високий, великий, а це дрібонький такий, 15 сантиметрів. Бачите, ось у підніжжя гвоздички. Ось буде що цвісти. Ну, ось отак, знаєте, шукаю таку, як кажуть, щоб прикрити ноги, щоб змінити квітування. Ось отут мені подобається, шановні, покажу. Бачите? Рудбекія. Ось вона жовтенька. І тут випадково посадила, рудбекія сама посіялась, я посадила оці голландські півники чи іриси вже називають, тому що це гібриди, мабуть, уже. От, і теж гарно якось вони разом квітують. І теж, щоб не пустувала земля, подивіться, росте суниця. Полуниця наша, бачите, ось вона. Ну, хай росте. Ну, чим зілля я буду полоти, ходити сапою? Тут сапою не залізеш, тому що тут вічно болото. Або полопається земля, що пальці лізуть, або болото. Ось подивіться, ну. Ну, та лишила, ну та хай собі хоче, хай росте, не хоче, хай листя буде. Ну, такий у мене не культурний город, а такий гейби природний. От хакура нішики хотіла перекопати, але якось час втратила на грандік. То лишилось так. Подивіться, ну то же саме, ну. Хтось скаже, ти не маєш що робити. Але у мене звіробій. Оце такий величезний кущик звіробою. Ну, гарно, він цвіте гарно. Зріжу суцвіття, ну, коли під час цвітіння, ви окремо зрізаю не все підряд, на чай засушити, тому що з ним зловживати не треба. Але оце в нас тут дерево трошки тінь робить. Ну, ось такий куточок. Тоже вроді би нічого. А, і ще тут у мене, бачите, польовий ірис, чи як його називають, і люпін. Ось вони дуже гарно доповнювали один одного. Оця така співдружність, ось мені подобається. Я оце буду розвивати, як кажуть. Отут, може, і в іриси люпин піде. Ну, не знаю, ще подивимося. Ну, це гарненько теж у мене ось тут. Гарно вони. Теж можна взяти на озброєння.
От, так що, ну, тут вже зайшли. А що хотіла вам ще показати? Ось оце санбері. Отака рослина, вона в нас росте як бур'ян, але це гібрид нашого бур'яну пасльон. О, бачите? Паслін, пасльон, паслін чорний. А в Америці схрестили якийсь перуанський пасльон і наш пасльон, і зробили його дуже корисним. Несмачна ягода. Але він у мене лежав вже років 4 чи 5, мені колись висилала жіночка. Ось, і я зберегла насіння, і це думала спочатку, що ж воно таке, вже забула за нього. Бачите? А називається він тут Санбері. Сонячна ягода, дуже корисна. Можете поцікавитись, кого. І рослини беріть в магазинах зараз воно є. Ось отакі хотіла ось теж тут співдружність така, бачите? Ромашечка вже зацвітає, це польова. Тут от розмножую, оце я не знаю, якого кольору буде, чи розового, рожевого, чи жовтого, чи теж гвоздички насіяла. Любисток мій. Ніяк уже насівала, щось не можу розмножити його. Маю такий кущ, буде цвісти, бачите? Але ну, тут теж, знаєте, така співдружність мене влаштовує. Ця лілія відцвіте, бачите, водозбір тут відцвіте, а тут є кущик ісопа. Далі рудбекія. Тобто буде рудбекії багато, бо люблю. Пані Наталя має антистрес. Теж останнє відео її дуже сподобалось. Вона каже про жовті кольори в саду. Дуже у неї троянди дуже гарні. От, і жовтого кольору. От у мене зараз теж буде, шановні, жовтий колір, тому що рудбекії насіялось багато, і я її всю залишаю. Де є рудбекія, оце вона сама насіялась. І дуже багато є ось отут, подивіться, можете побачити, ось вона рудбекія. Це самосів. Ну, чим гола земля, тут дуже важко обробляти, тут не земля, а, як кажуть, ми скидали все, що згрібали, коли хату купили, все тут згріблено, закрито трошки землею, трошки всім. І отака така співдружність. Люпин тут дуже гарно квітував. А далі будете бачити гортензія деревовидна.
От, так що жовтий сад, дякую пані Наталі, подивилася мій антистрес канал. І дуже цікаво в жовтих кольорах. Так, це дійсно як сонечка. Зараз вони оці рудбеки розцвітуть, і вони ці пелюстки жовтенькі, а серединка темна буває, така буває із розмальовкою. В Канаді їх називають Black Eyes Susan. Чорні очі Сюзани. От вони не кажуть, що це, ну і рудбекія по літературному, але в народі кажуть, це Black Eyes Susan. От, подивіться, коров'як тут підніметься мені. Теж думаєте, одно зійшло, а це понасаджувала, десь там знайшла, там знайшла і зробила отак от. Тому вони, ті, що росли тут, вони високі. А ті, які я підсадила до них, бачите, ті меншенькі. Ну, але нічого. Добре, шановні, вибачайте, я вже, мабуть, втомила вас, тому що почала за співдружність, але і за співдружність буду закінчувати. Ось така співдружність. Бувайте здорові, миру вам, нашій Україні. Бувайте.